Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі Таро Україна. Дивимось. Сьогодні українська відьма для вас дивиться почуття, думки, дії. Окей? Мої хороші, щось я хотіла на одну якусь історію подивитися. А тут зайшла вже і така, думаю, ні, щось мені потягнулась рука, потяглась до такого виду. Давайте. Думайте про себе, про свого хлопчика та почуття, думки, дії. Швиденько глянемо. Взагалі карту зараз обираєте, яка буде характеризувати ваші стосунки. Почуття, думки, дії. А далі будемо обирати. Камні. Камні в нирках. Все зрозуміло. Відчуття буде ніби ви баласт, ніби ці стосунки баласт. Чоловік може від них відмовлятися, бути на виборі. Тут треба трошки підчистити, бо є криска, мишка, яка під'їдає ваші стосунки. Ну, може, тут хтось підпоює. Тут дівчата добре відіграється позиція, якщо чоловік до когось ходить, кушає, п'є, з кимось ще, окрім вас. Спати будете погано. Передчуття неприємні. З чоловіком ви пов'язані. В залежних стосунках знову карта випадає. Свіч. Candle Magic, дивіться. Є питання? Тут ще може хтось працювати зі свічками над вашими стосунками. Зараз трошки його помучимо. А він буде відчувати, що ми його дивимось. Почуття його до вас. Думки. Дії. Тут будуть дії. А думки про те, що треба ще шанс і що у вас все може бути добре. А почуття він злиться, ображений. Але ви йому треба, ви як його здобич, знаєте, без вас нікуди. Ну, поки що у вас стосунки ще будуть, тому що він не може від вас відв'язатися, ви від нього. Чому кажу поки що, бо будуть великі зміни. Будемо ще дивитися. Так, другий варіант.
Жінка мрія. Він вас ніяк розгадати не може. Уявляє вас уві сні, багато на вас дивиться. Але вас зурочили, в принципі, вашу пару. Чому так кажу? Тому що, от як знаєте, з кимось поспілкувались ви або когось відвідали, якісь пішли проблеми. Може, дорога вас роз'єднати. От як щось в різні боки можете розійтись. Це погано. Скажу так. Ваш рід його не сприймає. Йому 250 шансів давалося, що ви були з ним щасливою. Він їми не користувався. У вас буде стале відчуття, що треба, що вже все, що якийсь кінець цих стосунків ближче до Геловіну. Зараз будемо дивитись почуття, думки, дії. Але ви просто самі вже будете відчувати, що вам з людиною важко. Його почуття до вас, його думки про вас, його дії до вас. Нема почуттів. Думки нудно, скучно. Угу. В нього в самого застій по життю, і він вас тягне всі ці свої проблеми. Дії в чомусь звинувачувати. Труїти ваше життя. Давати вам марні надії, або взагалі надії не давати. Знаєте, нереально. Чорна луна, чорний місяць. О, дівчата. Почуття його до вас. Думки. Дії. Ох, він вас буде їсти, ох, він буде силу у вас забирати, ох, це змій, все. Куди ви втрапили? Боже, у вас тут кричать: захищайся. Допоможіть. А ви бачите все це так? Ні, ви себе дружиною бачите, невісту.
Ви будете ходити, ходити, ходити і питати, любить чи ні, любить чи ні, любить. Ні, тут залежність, тут трошки хворобливий чоловік. Ближче, як похолодає, як буде холодно, у вас почнуть відкриватися очі. Показую дива. Дві карти. Ви ж можете перекладати, да? Чорна місяць. Dark Moon. Затемнення. У вас, як розумієте, як разум затемнений з ним. Ви його не бачите, який він реальний. І сниться вам, і щось вам шепоче. Ну, кармічний трошки, для трансформації. На весну все стане ясно з цими стосунками. Вам треба просто реально подивитись на речі. Тут ви в залежних стосунках. Боже. Угу. От я вам би тут радила, насправді, подивитись себе на негатив. Бо ви як самі не свої. Вас треба трошки від його цих чар навіть звільнити, розумієте? Що ви трошки без нього пожили. І у вас життя налагодиться. Не обов'язково з ним розлучатися. Тут треба трошки енергетику поновити свою. Тому що він просто з вас буде тягнути всі соки. Отак. Попали ми, дівчатка.